Вітаю вас на уроці дизайн-технологій. Сьогодні у нас тема виготовлення з пластиліну моделі гриба. Пам'ятаємо, пригадаємо, що ж таке модель. Модель – це збільшена або зменшена у багато разів реальні форми об'єктів, але зменшені або збільшені. Глобус – це модель Землі зменшена, а грибочок ми можемо як зменшити, зробити його модель, так зробити у повний зріст або збільшити чи зменшити. Так, пригадуємо правила безпечної поведінки під час уроку дизайн-технологій. Працюємо тільки з правними інструментами. Перед початком роботи потрібно перевірити наявність всіх матеріалів та інструментів. Пригадаймо, гриби не відносяться ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Їстівні гриби – сироїжки, лисички, підосичник, маслюки, печериці, опеньки, чорний груздь, боровик, підберезник. Поряд зі їстівними грибами ростуть і отруйні, тому дуже важливо вміти їх розрізняти. Запам'ятайте отруйні гриби. Павутинник, сморж, мухомор, чортів гриб, лисички несправжні, бліда поганка, дощовик, строчок звичайний. Так, правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно тільки на дощечці або на спеціальній поверхні, на силіконовому килимку. Розрізай пластилін стекою або шпажкою. Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу. Також не бери до рук зошит, книги, гумки. Скрізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише.
Так, і інструктаж. Поки що підготуйте пластилін кольору гриба, який ви задумали. Ніжку скочуємо спочатку кульку, розгріваємо, гріємо пластилін в долонях, потім скочуємо кульку і формуємо з кульки ми овал або е, циліндр. Так, це буде наша ніжка. Знову беремо іншого кольору пластилін, скочуємо знову кульку і з цієї кульки формуємо півкулю, але більшу, звичайно, за ніжку. Формували. За допомогою стеки промальовуємо спідничку, шапочку нашого гриба. До, до ніжки додаємо очі, носик, ротик і одягаємо нашому грибочку капелюшок. Рефлексія. Вправа чи ранець, м'ясорубка, кошик. Покладіть, будь ласка, якщо ви обираєте ранець, наплічник, тобто знання сьогодні були корисними, ви візьмете собі у використання і поділитеся з рідними та друзями. М'ясорубка, потрібно гарненько подумати, обміркувати усі знання, які отримали сьогодні. І е, кошик. Це мені потрібно взяти з собою у майбутнє. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!